Привіт, колеги, я офіцер інформаційної безпеки, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ інформацію з обмеженим доступом. Це може здатися складним, але ми розберемося разом. Одна маленька помилка, і наслідки можуть бути величезні. Тож тримайтеся, ми починаємо. Інформація з обмеженим доступом це всі ті дані, які мають бути захищені: це фінансові документи, персональні дані клієнтів, колег чи партнерів. Таємниця надавача платіжних послуг, таємниця фінансового моніторингу, комерційна таємниця, а також інформація для виключно внутрішнього використання в нашій компанії. Якщо вона потрапить не в ті руки, це може стати серйозною загрозою. Давайте подивимося, які помилки люди роблять найчастіше. Не залишайте документи у вільному доступі, забирайте документи з принтеру після друку, не залишайте незаблокованим екран монітору, коли відходите від робочого місця. Документи, які містять таємницю, повинні бути замкнені в сейфі або іншому надійному місці. Андрію, друже, що ж ти робиш? Документ лишив, та це ж загроза. Будь-хто гляне та щось зробить фото. А далі вже хакер чекає на злото. Ти ж у фінансах, це не іграшки. Да ні, як скарб, бережи їх завжди. Якщо хтось вкраде, то буде біда. Злив інформації, це не жарта. Захисти секрети, не роби помилок. Шифруй, ховай, будь завжди пильний, бро. Хакер не спить, він чекає момент, щоб вкрасти всі гроші, оце аргумент. Паролі на стікері, боже, не сміши. Хто зайде в офіс? Зразу все знайде листи без шифру, це повний провал, фішинг підступний, забирає канал. Вайфай публічний, не грайся в ризик, ворог не дрімає. Він робить бізнес, витік даних, це мільйонів втрати. Думай наперед, щоб біди не мати. Захисти секрети, не роби помилок, шифру ховай, будь завжди пильний, бро. Хакер не спить, він чекає. Shields Ніж надсилать. Всі документи мають своє місце, знать, лишай їх сейф, і став код на екран Ти буде безпека, як мур Амазон Андрію, друже, вчи ці слова. Щоб інформація була жива, збережи фінанси, збережи свій банк, не дай хакерам зняти пуч такий грант. Захисти секрети, не роби помилок. Шифруй і ховай, будь завжди пильний, бро. Хакер не спить, він чекає момент. Щоб вкрасти всі гроші, оце аргумент. Паролі на стікері, Боже, не сміши, хто зайде в офіс? Зразу все знайде листи без шифру, це повний провал, Фішинг підступні, забирає канал. двічі, перш ніж надсилать. Всі документи мають своє місце. Знай лишай в сейфі, став код на екран. І буде безпека, як мур Амазон. Андрію, друже, вчи ці слова. Щоб інформація була жива. Збережи фінанси, збережи свій банк, не дай хакерам зняти куш, такий грант. Будь обережна, з телефоном на робочому місці не відправляй документи у соцмережі. На фото можуть випадково попасти документи з інформацією обмеженого доступу. А відправляючи файли у соціальну мережу, ви втрачаєте над ними контроль і подивитись їх зможуть випадкові люди, навіть шахраї і зловмисники. Марина, Марина, ну що ж ти зробила фото мережу пустила. Це не жарти, це не гра, кожна публікація може бути фатальна Секретний файл у кадрі ми готить Хакер уже готує свій візит Хто зайде в мережу, той все побачить, а потім продасть і вже не відначить Думай, що постиш, небудь легковажна Один лиш клік і таємниця пропала Світ не прощає таких помилок Тримай інформацію під замком в соцмерожах друзі, лайк, хайп, але серед них є і кіберстрайк Зловмисник читає, збирає, слідкує І твій один пост йому все намалює. Динати дані доступ паролі Здається, що просто, а наслідки болять Марина, Марина, будь обережна, бо хакер чекає, мов цінь непримітна Думай, що постиш, не будь небудь важна Один лиш клік і таємниця пропала Світ не прощає таких помилок Тримай інформацію під замком Тим як постити, двічі, згадай, що зникне в мережі, не повернеш назад. Секрети роботи не тема для стрічки, збережи безпеку. Не пали всі фішки. Марина, Марина, нехай буде урок, що цифровий світ це непростий крок. Фільтруй інформацію, думай сама, бо хакер не спить, він вже тут він чекає. Перед тим як постити твічі, згадай, що зникне в мережі, не повернеш назад. Секрети роботи не тема для стрічки, збережи безпеку, не пали всі фішки. Марина, Марина, нехай буде урок, що цифровий світ це непростий крок. Фільтруй інформацію, думай сама, бо хакер не спить, він вже тут він чекає. Не поспішай, перевір вміст листа, перш ніж відправити його електронною поштою. Не можна відправляти документи, які містять таємницю в незашифрованому вигляді. Якщо в листі є інформація з обмеженим доступом, промаркуй лист перед відправкою і перевір отримувачів. Лист не повинен попасти у неналежні руки. Будь уважна, глянь ще раз файл без захисту, це справжній прокол. Хакер не спить, він чекає свій час. А ти лиш на мить загубила контроль. Позначки паролі, ось що важливо, шифруй і ховай, все, що конфіденційно. Витік це втрати, це і біль, захист інформації, наша ціль. Не залишай без замка, цей файл, відкритий доступ, це цифровий крах. Хакер вже тут, він готовий, а так захист це. Ти без маркеру, це небезпека. Клікаєш лінки, вже дані відкриті. Біда підкрадеться тихо і швидко. Розповсюджать дані, потім вже буде пізно. Олено, не грайся, постав собі ціль Безпека, це правила, це не дебріль. Шифруй документи, маркуй документ, і буде фінал, не трагічний, а вдалий. Не залишай без замка, цей файл. Відкритий доступ, це цифровий крах вже тут він готовий, а так захист це сила. Тримай свій шлях. Не залишай беззамка цей фо. Тим як відправити двічі подумай, перевір ще раз чи не лишила у вільному доступі секретні дані. Система безпеки твоя суперсила, не дай хакерам зробити маневр. Олено, запам'ятай ці слова, Захист не жарти це наша броня, Помилка коштує більше, ніж дасться, тож будь уважна, і все дасться, дася лишать. Тепер ви знаєте, як правильно поводитись з інформацією з обмеженим доступом. Це важливо для всіх. Не залишайте документи без нагляду, не публікуйте конфіденційні дані та обмежуйте доступ до важливих файлів. Ваша уважність це найкращий захист.